Решительная, яркая, неугомонная, настоящая искра. Так говорят о ней бойцы. Этой невероятной девушке всего 18 лет, а она уже спасла немало жизней. Я с гордостью хочу представить вам Марину с позывным «Искра». Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо, что пришли. Присаживайтесь. Марин, вы на фронте служите медсестрой, это так?
Ну, санітаром.
Санитаром. Учитесь где-то в медицинском...
Ні. Я, ну, так склалася, доля змусила надавати медичну допомогу і до того, під час подій на Майдані, тому що...
А учитесь вы где?
А навчаюся я в Київському національному університеті Шевченка на філології.
На филологии. Здравствуйте.
Так. Просто, ну, не можна було вчинити інакше. Чому жінка має сидіти вдома, якщо вона здатна рятувати життя, якщо вона здатна давати відсіч ворогу?
Я же правильно понимаю, вы непосредственно вытаскиваете раненых бойцов с поля боя.
Ну, так було.
Ваш непосредственный руководитель с позывным «Док».
Док.
Я знаю, что солдаты говорят о том, что если док рядом, значит жизни ничто не угрожает.
В принципі, доля правди в цих словах є, і дуже велика. Я дуже поважаю людей, які навчаються, закінчили там медичні університети і так далі, тому що зараз, коли ти намагаєшся без спеціальної підготовки все це осягнути, і от ти розумієш, що це дійсно непересічні люди, які здатні дуже набагато, хоча б своєю наполегливістю, хоча б тим, що вони досягли вже того, що вони є медиками.
Как минимализировать риски для медицинской команды и наиболее успешно спасать бойцов с поля боя?
Є, наприклад, три зони – червона, жовта і зелена, за якими от є категорії, де можна надавати допомогу, де не можна, щоб унеможливити ризики для інших бійців, для медичної команди, адже працює.
Это работает? Реально помогает?
Тим паче це перевірено досвідом не однієї війни інших країн. Просто іноді найкраща допомога пораненому – це прикрити вогнем противника, аби пораненого просто не добили чи не добили того, хто біжить йому на допомогу.
Мы подготовили сюжет о вашем непосредственном командире Доке. Внимание на экран.
Атака на 12! Мене звуть Володимир, мій позивний Док. Я знаходжусь на фронті вже 51 день. Моя функція – надати першу допомогу та забезпечити транспортування пораненого. Ну як?
Мій прадід був військовим офіцером, дідусь був військовим офіцером і вітчим. Ще до війни я відповідним чином тренувався, вивчав військову медицину. Буквально за 2 тижні війни я отримав набагато більше вражень, набагато більше емоцій, ніж отримав за всі свої 23 роки попереднього життя. Мені довелося надавати допомогу 19 пораненим, це бійці Збройних сил України, батальйону Азов і Шахтарство. Один із бійців отримав смертельне поранення, під час транспортування він, на превеликий жаль, загинув. Такі випадки постійно трапляються, смертельні поранення, з якими, на жаль, просто не маєш можливості нічого зробити. Навіть це незалежно від кількості медикаментів чи обладнання.
Страшно на это все смотреть. Это нам страшно, мы что не видим то, что видит он. Он не отчаивается. Человек, на которого можно положиться всегда. За что ему огромное спасибо.
Це інший світ. Він відрізняється від цивільного життя абсолютно усім. Тут інші закони, інші обставини. Думаєш і дієш абсолютно по-іншому. Не схоже ні на що. Досвід першої медичної допомоги безпосередньо на полі бою, тактику поводження, я вже знаю добре. Досвід такий у мене є. Я готовий з ним ділитися. Якщо я поранений і треба його евакуювати, то можна там робити отакий от маневр. Ногу на ногу. Таким от чином це все відробляється, щоб люди розуміли, як правильно евакуювати бійця. Від таких знань дуже часто залежить життя і здоров'я не тільки самого бійця, а й його найближчих там товаришів і друзів. Я готовий взагалі бути на фронті до кінця війни. Я знаю, що я тут потрібен.
Мы очень хотели видеть Владимира в нашей студии. Но там, на Востоке, сейчас очень напряженная ситуация. И док не смог приехать, потому что сейчас его помощь необходима там. Марин, в сюжете док сказал о том, что за те дни, которые он находится на фронте, он увидел и пережил гораздо больше, чем за 23 года своей жизни. А ваши приоритеты поменялись?
Ну, звісно, це те, що змінює людей раз і назавжди. Ти розумієш, що все те, що турбувало тебе тут в звичайному житті, це все такі дрібниці в порівнянні з тим, що ми маємо. Ти вже не дивишся на цей світ так, як ти дивився до того. Ти стаєш більш різким, помічаєш вади цього світу, помічаєш те, що, блін, ти вертаєшся сюди, на гражданку, так би мовити, як кажуть, а тут нічого не міняється. Там помирають люди, а тут все як і було.
А тут так само просять хабарі, дають хабарі, тут так само дають перевагу тому, щоб домовитись. Тут, перш за все, зміни мають бути отут.
Что нужно сделать, чтобы это поменять?
Чесно кажучи, от всі так, війна, війна, але все ж от є така позитивна сторона, у людей хоч трохи прокидається розуміння того, що залежить це не від якихось там навіть там солдатів на фронті, це залежить не від депутатів в Верховній Раді, це залежить від кожного з нас. Це залежить від того, наскільки ми будемо учасними до всього, що відбувається навколо нас.
Вы рассуждаете как очень взрослый человек. А сколько вам лет?
18.
А в зону АТО попали уже совершеннолетний?
Ну, так, я, чесно кажучи, пориви їхати були ще, коли мені було 17 років. Довелося дочекатися 18-річчя. Це ж закон, так би мовити, є закон.
На фронте есть минуты радости?
Хвилини радості є скрізь. І от шкода, що люди, які знаходяться тут, цього не розуміють. Навіть там люди знаходять час, щоб радіти, щоб, наприклад, там турбуватися один про одного просто як про брата. Знаходять час, щоб творити, щоб читати. А тут дуже багато хто просто, вибачте, деградує.
Вы сказали, что на фронте есть место и для того, чтобы творить и читать. Я знаю, что вы пишете стихи.
Ну, типу того, <laughs>
И на фронте тоже.
я не називаю це віршами.
А можете прочитать?
Ну, окей. А ти пам'ятаєш, як ми здобували майбутнє своїми руками, які відривало гранатами? Пам'ятаєш, як невідчутно танули товариші від свинцю кілограмів, як ми бажали відплати, а як падали сльози, коли зійшли морози. Потім в нас все забрали, не відзнаки, медалі, нашу честь, нашу славу узяли їх в облаву і відтяпали шмат. Розігрався не на жарт дух тирана. Зарано танцювати на білих кістках, ще не крах. А ти пам'ятаєш, як ми помирали за майбутнє, не встигаючи рахувати полеглих? Тепер твоя черга.
Спасибо. То, что вы делаете, это воистину достойно уважения.